Всім привіт! Доброго дня, шановні, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Слухайте, трішечки хочу з вами поділитися новинами. Скажімо так, в такому, я майже не готувався, в такому швидкому форматі, щоб не займати ваш час. Ну, просто я сьогодні трішечки покрутив стрічку в Діскорді, в офіційному Діскорді WOT Blitz, трішечки так. Новини мене трішечки здивували, але вже хотілося б трішки поговорити про оновлення, яке, я так розумію, буде вже там ближче до кінця лютого. Тому одразу почну з новин. Тут в мене просто на телефоні відкритий Discord, тому я трішечки вам зачитаю. Що хочуть. Ну, планують це якби останні новини із те, що зараз актуальне. Да? По-перше, там, не знаю, апи, нерфи, але хочуть трішечки апнути П-44 Пантеру. Вона зараз от перед вами на вашому екрані. Хочуть їй додати, підвищити ДПМ і додати їй рухливості. Тобто вона, ця СТшка італійська, стане трішечки швидше. Подивимось, не знаю, конкретних даних немає, конкретних цифр, тільки те, що от вона стане більш рухливою і підвищить ДПМ. Яким чином можуть підвищити ДПМ? Це що? Збільшить разовий дамаг або якось там пришвидшить час перезарядки барабана. Щось таке, або всередині барабана. Слід не забувати про те, що в нас тут механізм дозарядки на П-44 Пантері, тому як розробники планують це реалізувати, я не знаю. Будемо дивитися. Ще із цікавенького хочуть діду четвертому. Теж, я так розумію, чи підвищувати ДПМ, чи не підвищувати, але, я так розумію, хочуть зробити йому, щоб він швидше перезаряджався, цей танк. І хочуть додати усі його гілси, яка починається від КВ-3, там КВ-3, КВ-4, СТ-1, і сам Дід 4 хочуть додати таке обладнання, яке називається суперфорсаж. Тобто танки зможуть швидше пересуватися в якийсь конкретний проміжок часу. Да? Ти обираєш спрацьовування, натискаєш кнопку, і танк якийсь час буде в тебе швидше їхати. З однієї сторони непогано, тому що це тяжі, до речі, такі собі тяжі, да, по швидкості ми всі знаємо, що це за танки. Той ж самий КВ-3, КВ-4, СТ-1, біль моя особиста. Ну і Дід 4, який любить багато гравців, але не про це зараз мова. Тобто хочуть додати їм таке обладнання, як суперфорсаж. Ще з приємного, це те, що будуть переведені в ПБР три танки. Три танки. Це AMX M4 MLE 45. Це в нас преміум тачка, да, 8 рівня. Ось отак він буде виглядати. Маю скріншотики, кілька скріншотів. Так от він буде в ПБР виглядати. Також Т-62А, це СТ-шка 10 рівня, багато гравців її люблять. Гравці, фанати об'єкта 140 і фанати Т-62, це між ними постійно йде суперечка, який же ж танк краще. Тож, Т-62А планують також перевести в ПБР, от так от він буде виглядати досить, досить непогано, на мій погляд, досить гарненько. Це він в своєму цьому хіба фірмовому камуфляжі. От, єдиний мінус, що через те, зараз всі знають, що гарматка у Т-62 опускається на мінус 6 градусів. Через те, що машину переведуть в ПБР, гармата знову буде опускатися на 5 градусів. І це мене засмучує. Це, блін, свого роду нерф. Тому що колись 62 таким чином апнули. І в якомусь сенсі вона досить непогано гралася. От. Ну і ще один танк, також десятка, також середній танк 10 рівня, колекційний, це Т-22 середній. Теж його вирішили розробники перевести в ПБР, і це приємно. Танк буде виглядати дуже, дуже гарно і дуже чудово навіть от у своєму цьому стандартному камуфляжі. Можливо, на нього завезуть якийсь більш крутий обвіз, тому що цей старий обвіз, він вже, ну, правду кажучи, трішечки піднабрид. Але, не знаю, подивимось. Можливо, щось розробники і вигадають. От, ще одна така новина. Насправді, я від неї не дуже у захваті, тому що також у наступному оновленні розробники планують перевести ряд танків із преміумних в колекційні. Тут я, до речі, забув додати ще один танк. Зараз я оберу його, чекайте, ну, як завжди. Пет, як завжди. От, це в нас буде ФЦМ 50Т. Хочуть його зробити.
Колекційним. Також AMX 31 прототип хочуть перевести в колекційні машини. Далі в нас на черзі К-91 планують зробити колекційною машиною. КПЗшка 70 теж колекційний танк, 121Б. Chieftain МК6, британчик, ну і М60. Насправді, я задаю собі питання взагалі, навіщо це робиться? Для чого? Для мене загадка. Нещодавно Т-55А перевели в ПБР. Ой, не в ПБР, а в колекційні, перепрошую. Зробили колекційним танком. Тепер ще 7 танків хочуть зробити колекційними. Це і вісімки, дев'ятки, і десятки. Насправді, ну, всі ми чудово знаємо про таке неіснуюче правило, тому що розробники відкидають таку тезу, що преміумні машини не нерфлять. Я не пам'ятаю взагалі за історію Бліца, щоб, наприклад, преміум тачку нерфили, да, знижували їй якісь характеристики. Якщо я, до речі, не правий, то поправте мене в коментах, хотілося б. Ну що я не пам'ятаю. Можливо, я не правий. Але це, до речі, одна із підстав. З колекційною машиною можна робити все, що завгодно. Її можна як і апити, так і нерфити. Тобто, якби розробники таким чином собі розв'яжуть руки. Але, блін, ну я не можу сказати, що FCM 50T це, блін, капець імба, і її потрібно нерфити. Блін, мені взагалі цей танк не подобається. Можливо, я не правий. До речі, можна просто там відкрити статистику, перейти на Blitz Stars і подивитися статистику по цим машинам. Але я не думаю, що FCM 50T прям капець імба. 31-й прототип, так, це досить небезпечна СТшка, але знову ж таки, теж це не імба. К-91 я взагалі не сприймаю цей танк, якщо він в ролі супротивника у ворожій команді, я його не сприймаю як небезпечний. От. КПЗ, ну теж, ну, блін, окей, непогана тачка, непогана гармата, але імбою назвати не можна. Те саме можна сказати про 121-го. Чіфтейн, ну, є люди, які вміють на ньому грати і вміють ламати на ньому хребти, але знову ж таки, не імба. М60, ну, блін, то це майже той самий Паттон 48, тільки не забувайте, що у Паттона 48 гармата на мінус 8 опускається. У цього хлопчика на мінус 10.
Знову ж таки, він дуже схожий на Паттона 48-го, але він відрізняється від Паттона 48-го. Наприклад, я не пам'ятаю, хіба М60 вище за Паттона. І одна з таких думок, щоб була можливість нерфити ці машини після того, як їх переведуть в колекційні. Або хочуть надати нове життя малопопулярним машинам, зробивши їх колекційними і, можливо, почавши їх якимось іншим чином продавати. Але, знову ж таки, а що заважає продавати їх в тому вигляді, в якому вони є, що вони є преміумними машинами? Алло, ну, не знаю. Маркетинг — це, знаєте, досить така цікава річ, і я не знаю, що там відбувається про що думають розробники, відділ маркетингу і хто там ще, і ті люди, які запропонували от перевести ці тачки в колекційні. Тому будемо дивитися. Насправді для мене це загадка, навіщо це робиться? Щоб люди, у яких є ці машини, щоб вони їх почали продавати? Типу, щоб був сенс в продажу цих танків, щоб потім гравці хотіли назад їх викупити, але вже за золото, а не за срібло. Ну, не знаю. Не знаю. Подивимось, подивимось. Якби питань більше, ніж відповідей, на жаль. От. Ну і ще одна така вже остання новина. Це 12 хіба лютого, да? 12 лютого через 3 дні стартує відкритий тест. На тесті, до речі, можна, я так розумію, буде подивитися ці нові машини 3 в ПБР якості і, до речі, можна буде спробувати вже гілочку діда 4 з цим обладнанням форсаж і так далі. Тому, якщо у вас є бажання прийняти участь у відкритому тесті, то зараз є час подати заявку, ще є час подати заявку. Лінк на форум англомовний я залишу в описі, тому, якщо хочете, 12 лютого стартує відкритий тест. Пройде він на протязі, буде він проходити на протязі 3 днів до 15 лютого, тому у вас буде купа часу, щоб прийняти в ньому участь. Ще раз нагадую, лінк я залишу в описі. А на цьому, в принципі, на даний момент це в мене усі новини. Хотілося би ще поговорити про 114-ту, господи, вазу хіба, да? Хіба 114 вазу? Да, ваза 114. Але, можливо, пізніше іншим разом ми це зробимо. А на цьому, шановні, я хочу вам усім подякувати за перегляд. Побачимося наступного разу, побачимося на стрімах. Всім гарного настрою, тримайтеся, до зустрічі і чудової усім п'ятниці. А я пішов, пішов.